У вас такий, а хочете більше? Є рішення. Вітаю! До вашої уваги представляємо L E D-палички PavoTube два п'ятнадцять ікс та тридцять ікс від компанії Nanlite. Серед іксів існує ще моделі ікс ар. Вони відрізняються від звичайних X лише наявністю протоколу управління Luma Radio. Кому потрібен цей протокол управління, обирайте палички з маркуванням ікс ар, а якщо вам вистачає управління по ді ем ікс через застосунок Nanlink або за допомогою пульта керування, який, до речі, керує всіма приладами Nanlite, то просто обирайте X і все. По всім іншим параметрам X та ікс ар ідентичні палички. Відразу скажу, що особливістю іксів є те, що ви можете управляти кожним пікселем окремо. І про це докладніше трохи пізніше. Подивимось комплектацію на прикладі п'ятнадцять ікс. До речі, є ще шістдесят ікс, чохли в п'ятнашках та в тридцятках однакові, відрізняються лише розмірами. В них можна всунути до чотирьох палок і окремо є ще відділ під аксесуари. Паличка, аксесуари. В комплектації ми маємо інструкцію по використанню, флешку для оновлення прошивки та заглушечки під ю ес бі сі. Маємо блок живлення та довгий кабельочок, кільце кріплення вашої палички, вушки на чверті. Сама паличка важкенька, бо вона виготовлена з металу. По кріпленням і роз'ємам в нас є чверть з торця, чверть з боку, чверть з іншого боку. Маємо ді ем ікс та ді сі-шку для живлення. З задньої частини палички бачимо екранчик, кнопки управління, on-off та ю ес бі сі. Автономної роботи вбудованого в п'ятнашку акумулятора вистачить на півтори години при ста відсотках яскравості, а на одному відсотку яскравості вистачить аж на двадцять три години. А тридцятка пропрацює на ста відсотках цілих дві і дві години, а на одному відсотку цілих двадцять дев'ять. І нагадаю вам, що ще існує шістдесятка, яка в два рази більша за тридцятку або в чотири рази більша за п'ятнашку, і вона на ста відсотках потужності пропрацює дві години, а на одному відсотку потужності цілих тридцять шість годин. Уважно роздивляючись паличку, ви можете помітити надпис сі о джі. Цікаво, що це таке? А я розкажу. сі о джі – це центр балансу цієї палички. Він нам потрібен для того, щоб використовувати такий аксесуар. І так, вам може здатися, що це штука для кріплення на хуй, але ні. Ця штучка для кріплення на паличку. Чіпляєте по цій міточці сі о джі, Защіплюєте клемпік, і ваша паличка на цій мітці має чіткий баланс. Звісно, це кріплення ви можете переміщати у будь-яку точку палки, але для балансу кріпіть її саме по мітці. Це кріплення має дві чверті, і ви можете вкручувати сюди чи Magic Arm, чи якісь пальці, і кріпити свою паличку на сістендах чи на чому завгодно. Ви можете накручувати на паличку сюди і підвішувати в такому вигляді, або вкрутити збоку одну, другу, і можете підвішувати її таким чином. Щодо управління паличкою. Ви можете управляти нею за допомогою кнопочок на самій палці, дивитися в моніторчик, що ви там накрутили, або можете використати застосунок Nanlink і керувати з телефона, або докупити окремий фізичний пультик і керувати всіма приладами Nanlite. Щодо живлення, в комплекті є блок живлення, але в принципі він вам може не знадобитися, оскільки паличка може заряджатися через Power Delivery U S B C. Кнопки ми бачимо On-Off, Mode Switch, плюс-мінус, Trigger і Lock. За допомогою кнопочки Mode ми обираємо режим роботи палки. За допомогою кнопочки Switch ми перемикаємося по внутрішньому меню режиму. Наприклад, в режимі C C T ми можемо керувати плюсом-мінусом яскравість, кнопочкою Switch перемикатися на зміну температури кольору, а ця паличка працює в діапазоні від двох тисяч семисот до дванадцяти тисяч кельвінів. Звісно, тут є Shift по Green Magenta. Довгим натисканням на кнопочку Lock ви лочите ваше налаштування, щоб випадково їх не збити. Наступним пунктом є режим Hue. Ви можете накручувати Hue та Saturation та обирати яскравість палки. Можете накрутити будь-який колір. Наступним пунктом є ефекти, які ви вже знаєте по паличкам п'ятнадцять та тридцять сі. Серед них є і Bat Bulb, і Storm, і Paparazzi, і Firework, і Cop Car. І, звісно, найцікавішим режимом роботи цієї палички є режим пікселя. А це означає, що ви можете запрограмувати окремі пікселі в окремий колір та в окрему яскравість, робити будь-яку послідовність їх переміщень і виводити вашу креативність на новий рівень. Найкомфортніше працювати з цим режимом пікселя через застосунок Nanlink. Там ви дуже швидко і комфортно зможете налаштувати всі настроєчки вашого пікселя. Отже, якщо ви полюбляєте працювати з паличками, Якщо ви цінуєте велику автономність роботи, якщо ваша задача вимагає керувати пікселями, робити якийсь креатив, то ця паличка п'ятнадцять ікс, тридцять ікс та шістдесят ікс буде саме для вас. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок, заходьте на наш сайт DREAMTECH крапка U A, обирайте вашу піксельну паличку саме того розміру, який вам подобається, знімайте, проявляйте свою креативність і будьте щасливі!